Привіт, друзі! Ми з вами потрапили у чарівну країну, в якій живуть велетні і гномики. У велетнів все велике, а у гномиків все маленьке. Пограймо з ними. Все, що бачитимемо у велетня, будемо називати звичайною назвою, а все, що у гномика, будемо називати ласкаво, бо воно ж маленьке. Почнімо грати. У велетня хліб, а у гномика, а у гномика хлібчик. У велетня молоко, а у гномика, у гномика молочко. У велетня суп, а у гномика, у гномика супчик. У велетня сир, а у гномика, у гномика сирочок. У велетня риба, а у гномика рибка. У велетня масло, а у гномика, у гномика маселко. У велетня каша, а у гномика кашка. У велетня котлета, а у гномика, у гномика котлетка. У велетня борщ, а у гномика, у гномика борщик. У велетня булка, а у гномика, у гномика булочка. Діти, ви чудово пограли. Навіть велетень показує вам вподобайки, а гномик дарує вам серденька. Ви молодці!